Вітаю, друзі! Це друге відео з циклу про логічні помилки, який допоможе вам мислити більш логічно, а також уникати маніпуляцій. Якщо не переглянули першу частину, будь ласка, перейдіть за посиланням. Що ж, перейдемо до справи. Помилка композиції. Припущення, що те, що є істинним для частини, є істинним для цілого. Приклад. Кожен гравець у команді чудовий, отже команда повинна бути чудовою. Помилка поділу. Припущення, що те, що є істинним для цілого, є істинним для частини. Приклад. Команда є найкращою у лізі, отже кожен гравець повинен бути найкращим у лізі. Помилка анекдотичного доказу. Використання особистого досвіду або ізольованого прикладу замість обґрунтованого аргументу чи переконливих доказів. Приклад. Я знаю людину, яка курила і дожила до ста років. Отже, куріння не може бути таким шкідливим. Апеляція до емоцій. Маніпуляція емоційною реакцією замість надання логічного аргументу. Приклад. Подумайте більше про бідних дітей. Ми повинні щось зробити щодо зміни клімату. Помилка перекладання тягаря доказу. Перекладення тягаря доказу на людину, яка заперечує твердження замість доказу самого твердження. Приклад. Доведіть, що привидів не існує. Помилка середнього шляху. Припущення, що середня позиція між двома крайнощами повинна бути правильна. Приклад. Ти знаєш, що земля кругла? А я кажу, що вона плоска. Правда має бути десь посередині. Підтвердження диз'юнкта. Припущення, якщо один диз'юнкт істинний, інший має бути хибним. Приклад. Або йде дощ, або сніг. Йде дощ, отже, не йде сніг. Апеляція до традиції. Твердження, що щось правильне, тому що це традиція. Приклад. Шлюб завжди був між чоловіком і жінкою, отже, так має залишатись. Помилка неповернутих витрат. Продовження курсу дій через минулі інвестиції, а не майбутні вигоди. Приклад. Я вже витратив стільки часу на цей проєкт, я не можу кинути його зараз. Апеляція до незнання. Твердження, що щось істинне, тому що це було доведено хибним. Приклад. Ніхто не довів, що інопланетяни не існують, отже, вони повинні існувати. Помилка континууму – відхилення твердження через його неточність, ігноруючи той факт, що нечіткі категорії все ще можуть бути значущими. Приклад. Немає чіткої межі, коли людина стає старою, отже, ми не можемо сказати, що хтось дійсно старий. Еквівокація. Використання неоднозначної мови для введення в оману або спотворення правди. Приклад. На знаку було написано «штраф за паркування тут», тому я припустив, що паркуватися тут можна. Помилкова аналогія. Некоректне порівняння двох речей, які не є достатньо схожими. Так само, як машині потрібен бензин, людям потрібно постійно пити воду. Заперечення антецедента. Припущення, що якщо антецедент хибний, то і консеквент повинен бути хибним. Приклад. Якщо піде дощ, пікнік буде скасовано. Дощ не йде, отже пікнік не скасовано. Помилковий причинно-наслідковий зв'язок. Припущення, що якщо дві події відбуваються разом або послідовно, одна з них спричиняє іншу. Приклад. Півні кукурікають перед сходом сонця, отже кукурікання півня спричиняє схід сонця. Помилка дефініції. Перевизначення терміна, щоб зробити аргумент легшим для атаки. Приклад. Демократія означає, що кожен отримує все, що хоче, тому це була б абсурдна система. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалось, залиште вподобайку, напишіть коментар. Та ще побачимось.